Усім доброго ранку. Везу Арсенка в садочок і почалась повітряна тривога. Зараз Арсенко зразу піде в укриття. Чекай мене! Каже, до побачення. Каже, Арсенко, укриття треба йти, вони в підвалі є. Ходи, Арсенко, йдемо в укриття. Там з тієї сторони. То добре, що я взяла тривожний рюкзак. Арсенкові все спакувала.
Мама, це тут. Ну там обібна жигова. Є. Ну що, чого обібна жигову?
Та чула, на Личаківське почало валати та сирена. То капець, в Винниках не так чути. Ходи сюди, Арсенко, ходи. Сижу, малююсь і чую такі вибухи. Такі, знаєте, якби гримить. І так десь далеко-далеко. Жах. Чому це поскладати? Я вже майже домалювалась. Я ж з дивану підстрибла. Що ти робиш? Тільки що писала виховательці, як там Арсенко, чи йому холодно, чи ні, чи плаче. Написала, що все добре. Якщо мама дзвонила і каже, Зоряна, і каже, я тільки що таких три вибухи почула. Каже, піднімаю голову в небо і бачу таку полосу. І як наше П П О працює, збиває ракети. Боже, дуже їм дякую. <clears throat> Просто страшно уявити, якби ті ракети попали. Жах якийсь. Я тут сама сиділа, вистрибнула з того дивану. Такий, якийсь такий, знаєте, як просто якби загриміло. Таке, знаєте, коли дощ падає і гримить. Отак само тільки що було. Ми сидимо вдома, ще не йдемо в підвал, дивимося новини і чекаємо відбій. Андрій приїхав додому, його відпустили. Дивимося сліпа. І потім, коли буде відбій, мені прийшла посилочка, я замовлення робила, потім вам все покажу. Зробимо розпаковку. Я так дуже не люблю шоколадок, ну там якісь, можливо, батончики, але оця мілка з карамелю, мені вона так сподобалась. Я пробувала мілку е, з полуницею, вона щось мені не дуже. Там такі хлоп'я теж пробувала. А оця така смачна, вона дуже, вона така як Як снікерс. На снікерс похоже. Клас. Класно. Це з карамелю. Знов тривога в нас. Фух, як ті москалі вже задовбали. Капець, і зараз Арсенко знов йде в укриття. Закриваю. Або ні, трохи відкрию. Хай повітря холодне зайде, а то щось душно вдома. Так. Ано, ано. Хто приїхав? Хто там? Ніхто. Діана. Я взагалі вийшла в тапочках. А ні, я думала, що я в, я в сніг зайшла. Та, ви мене підвезете. Тільки посуньтеся, я браму трохи закрию. А то знаєш, що я в чому я? В тапочках. Та відкрити двері. Чекай, я поставлю той. О!
Зай.
Червоненьких. Давайте. Діана приїхала за Златою. Як завжди скучно, вона забере її на вихідні. Закрийте, будь ласка, вікно, ти мені мозок продує.
Як тобі той моркву гризти?
Що? Яку моркву гризти? Мене ще досі все болить, я не розумію чому. Це вже третій день, а мене все болить.
Реально, реально крижається.
Я знаю, не говори мені. Та чого, мені писали в коментарях, що нормальні зуби.
Як я маю засунути? Ну, от. Тобі ніхто нічого не каже, у тебе нормально все. Я, я чого?
Ти просто подивіться на мене, як вона мене підтримує, розумієте? Я вже так тут наревілась була в перший день. А вона приїхала мене добити.
Чекай, бо вас тут якісь китайці.
Та все як китаєць. Так потрібно скоро виїжджати.
Я через годину буду виїжджала.
Ну та-та.
Та головне, не виганяй.
Та ні, я маю на увазі, що поїдемо.
Мені ще потім маму забирати, толку нема там сидіти. Я ліпше тебе посиджу.
Угу. Ну.
Що ти за малим їдеш?
Тож, та, Златусь. Боже, бідний Соня Арсенко.
Чого?
Та як чого? Бо дві тривоги сидів в укритті, та.
А, там сидів.
Я так собі думала, якби я знала, що так от буде, то я би просто повернулась.
Ти їхав.
Тривога почалась на Личаківській. Знаєш, і не туди, і не сюди. Я вже доїжджала.
Ну, да.
Капець, коротше. О, музон, музон.
Я відчайдушних домогосподарок тільки що дивилася.
А, вже не сам удома, та?
Саме там сьогодні по, ті- по телевізору йшов, я дивилася вдома.
Куди? На якому каналі?
Там якийсь канал був, я не знаю. То якийсь той Мегого від Мегого.
Ви просто подивіться, як вона підстриглася гарно.
Я.
Таку чолочку зробила. І класно, в неї волосся рівне. А я одного разу, ні, два рази я була робила таку чолку.
Ага.
Бо вона в мене крутилася, і я вже мріяла, коли вона відросте. А їй гарно виглядає. Ой, принаймні твоя.
Я ще ноги поламав.
Ваші ноги собі поламаю. Що ти забула? А, фари. Ай.
Бо як мене ще досі зуби болять, я не знаю. Вони, знаєте, не то, щоб болить, а просто так ниє, неприємні відчуття. Знеболююче ще не потрібно пити, але так все тяне чогось. Каже, що мене все тяне, брекети зняли, мене далі щось тяне. <laughs> Я думала, що вже все буду відпочивати, а воно ні, далі тяне. Забираю Арсенка і дивлюсь, що сьогодні було в меню. Бачу, був суп, додавали сметану. Це вже радує. <laughs> Арсенкові точно сподобалось. Булгур, гуляш курячий, морква тушкована, компот, на вечерю омлет, салат, о, какао, каша зранку була. Третя тривога. У мене слів нема. Капець, я Арсенова забрала. Ой, ще Арчі гавкає.
Що таке знову вікна торгова? Мам, ідемо знов піваль. Мам.
Ти же, ти сьогодні сидів був в підвалі, та, два рази?
Та.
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 Ти там бавився?
Та.
Так, друзі, я своє замовлення забрала, замовляла парфуми. Зараз разом з вами буду розпаковувати. Такий папір гарний і упаковано так все добротно. І хочу вас познайомити з компанією пе де Парі. Компанія пе де Парі – це сертифікована парфумерія родом із французького міста Грас. Компанія пропонує покращені версії відомих парфумерних композицій. Парфуми мають стійкий аромат і вони безпечні, тому що не викликають алергію. І в них в складі є натуральні інгредієнти. В Україні продукція упаковується та готується для продажу. Безпосередньо виробництво не здійснюється, але французький завод виробляє під нас продукцію індивідуально. На сайті представлено жіночі і чоловічі парфуми, а також ви можете замовити парфумовані гелі, автопарфуми, аромадифузори, антисептики і подарункові бокси. Як тут все пахне! Я ще навіть не відкривала, але аромат відчувається навіть через коробочку. Так, я замовляла була е, от, три парфуми по п'ятдесят міліграм і один тридцять міліграм. Але на сайті ви самі можете собі вибрати, там замовити тридцять міліграм, п'ятдесят міліграм і сто міліграм. Відкриваємо. Такий флакон скляний. Боже, як вони пахнуть такими Такою, знаєте, ніжністю, такими квітами. Боже, прям от як мені зараз не хватає весни. Так по-весняному. А ще вони є дуже стійкі і мають масляну текстуру. Я сьогодні зранку нанесла була на зап'ястя, на шию, на волосся. І от у нас вже вечір, я вам скажу, вони цілий день трималися. Я як забирала сина зі садочку і зайшла в авто, в салоні було чути тим ароматом. Таке відчуття, що за мною шлейф тягнувся. Дуже файні і стійкі. Я от навіть ще досі аромат відчуваю. Так волосся пахне. Ці парфуми можуть утримувати аромат на одягу декілька тижнів. А якщо нанесете на хутро, то взагалі декілька місяців. Так, відкриваємо другі. М-м, Боже, який приємний запах. Шкода, що камера не передає. Такий, ви знаєте, ванільний. Взагалі я замовляла м, аромат, щоб був такий солодкий, ванільний, квітковий. От іменно ці аромати мені дуже подобаються. І не є такий, знаєте, різкий. А ще є зручний бюджетний варіант повноцінного парфуму. тридцять міліграм за сто дев'яносто дев'ять гривень. І ще діє акція. Купляєте три одиниці і четвертий йде в подарунок. Так. Боже, як солодко пахне. Ммм, такі прянощі. Дуже солодко. Тут так флакон пластмасовий. Так класно, така мініатюрка маленька. Можна в сумочку поставити або в рюкзачок. Класний. А ще одна упаковці пише склад. тридцять відсотків парфумерної есенції, шістдесят відсотків олії жожоба і лише десять відсотків спиртового розчину. Такі хороші парфуми, стійкі. Я не можу просто відірватися від них. Клас. Я потім вам ще поближче їх покажу. Так, це були треті.
І четвертий. А оці парфуми вже пахнуть, знаєте, таким жасміном. І вони такі солодесенькі, і такі легкі. Що я скажу? Багато парфумів не буває для нас, <laughs> дівчат. І це буде гарний подарунок на будь-яке свято. Ще до того, всі ми прекрасно знаємо, що скоро чотирнадцяте лютого, День закоханих. На сайті є чоловічі парфуми і автопарфуми. Можете замовити для свого хлопця або чоловіка. От думаю, що автопарфуми їм дуже сподобаються. Ну і, звичайно, не забуваємо про себе. Незабаром ж восьме березня. Як замовити парфуми? Переходите по ссылці, ссылочку я вам залишу внизу під відео. Обираєте, які вам сподобались парфуми. Ну і, звичайно, не забуваємо, там можна вибрати міліграм, от п'ятдесят, тридцять і сто. Добавляєте в кошик, залишайте свій номер телефону і очікуйте дзвінка. До вас має перезвонити парфумерний стиліст і оформить ваше замовлення. Тож, ще раз кажу, ссылочка буде внизу під відео. Вибирайте і замовляйте.
Та тут куди навіть ти?
Ну, зараз прийде. Ми приїхали в Спартак і заходили ось в Сінсей.
Майда. Цей.
Потім вдома покажу, що ми купили. Те?
Моя.
Це літо ми сюди їхали, щоб Арсенкові купити штани. Такі, знаєте, тканинні. Тому що він джинсові має, а такі круті спортивні потрібно було.
Тут макарони, макарони.
Арсен, це мівіна, це не можна. Садочок, щоб бігав, правда?
Макарони.
Арсенко, то мівіна, вона погана. Потім буде ще шлунок боліти. Ти хочеш їсти?
Так.
Що ти будеш їсти? М?
А оце їсти.
О, наш тато прийшов. Ем. Ми вже думали їхати додому, але призвонила Діана. Вона тут є близько, каже, чекайте мене. Зараз приїде, поп'ємо каву і поїдемо додому. Познімала я трохи огляд Сінсей, але не знаю, оце що Сінсей в Спартаку, він трохи спортився. Якось перше було більше вибору, а зараз навіть я дивилась там на посуд, на подушки, на всякий плед. То зараз такого дуже вибору немає. І сьогодні були <clears throat> акції, знижки, в більшості на дитячий одяг. А на дорослий там тільки було знижки от на сведер, на всякі такі кофточки, і більше я такого нічого не бачила. І там були ще по знижках нібито плаття, І все. Але плаття я не знімала, бо тому що, не знаю, <laughs> мені не подобалось це плаття, воно таке відчуття, я як не знаю, з яких років привезли. Але гарні були знижки на дорослі светри. От я якраз зараз показую. Там такі кольори були гарні, всякі сині, такі малинові, такі яскраві, оранжеві. От на задньому плані видно. Були і по двісті сімдесят дев'ять гривень. Навіть там така була кофточка, вона просто зовсім була проста, були по сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, светерик можна якийсь було купити. А так більше такого, нібито я нічого не бачила по знижці. Златусик приїхав з Діаною і з Віталіком. Там Андрій замовляє мені капучино. Собі, здається, американо. Зараз поп'ємо кави. А діти будуть какао.
А куди, а після коли каву поп'ємо, ми кудись підемо ще?
Ні, ми вже поїдемо додому.
А, а що?
М?
А чого?
Не знаю. А я не знаю, куди ви, куди ви поїдете. Ми поїдемо додому.
Що?
Ми сюди заїжджали просто з Злату, щоб купити одяг. О, давай ти зараз поміряєш оті е, кросівки, що я тобі купила. Якщо вони не підійдуть, в мене є чек, я їх поверну. Давай? Вау, клас! А ти не керуєш? Ти не керуєш? Він сам? Каже, я їду. Яка машинка велика. Там ще музика в нього.
Арсенку вже на, на паузу треба.
Вже на базу, каже, треба.
До побачення.
Блін, але така велика машина, така прям гігантська, я такої ще навіть не бачила. Більше це в центрі.
Хотів взяти, він не хотів, він вибрав фуру.
<laughs> Бо тому що в центрі такі малесенькі, а тут такі класні.
А він вміє. Їздити.
Каже, паркуйся. А які машинки класні.
Все, Арсенко побіг стрибати на батуті, бавитись. Що таке? Куди? Що? Залізай, залізай, іди, іди. Не бійся. Такий досить великий. Не дуже, але є де розігнатись. Так, де він є? А я йду капучино пити. Ми там поруч зразу сидимо. Ми приїхали А Т Б. <laughs> Дивіться, Катя стоїть. Так, і вибираємо сметану. Що ти, Арсенко? Так, Арчику купили ми корм і отакий шампунь. А тебе взяли хлоп'я, батон, хліб зерновий, це я його в більшості їм, сік, банан і полуниця. Взяли пельмені, щоб зараз повечеряти. Вони на знижках зараз. Отакі нагінці. Креветки, вони зараз теж по знижці в А Т Б. Потім сметану і, і нібито все. Дивіться, які пельмені, як Арсенко каже, маюсики. Такі маленькі-маленькі. Ну, я такі люблю маленькі навіть, ніж ті великі. Так. І масло кожному по тарілочках. Хоча я не люблю масло, але от до пельменів люблю додати. Смачно виходить. Зараз буду показувати вам, що я підготувала для тривожного рюкзака. Нам вихователька сьогодні сказала, щоб ми завтра принесли. Так дивлюсь на то, де б я б могла подумати, що я дитині отаке все буду готувати. Ладно. Нам сказали, або теплий одяг, або плед. Вибрати щось з того. Ну, <laughs> я і то буду брати, тобто мається на увазі давати, і плед. Ну, щоб в мене дитинка там не змерзла. Так. Взяла отакий теплесенький светрик. Мені ще потрібно його почистити, бо він так кушолатиться. Він навіть так розтягується. Такий. Мається на увазі, що йому, якщо він там буде в кофточці, то оцей светр налізе на там ту кофту. Він такий тепленький. І штани. Вони теж теплесенькі.
Так, Арчі, ано. І отакий плед. Ну, він такий теплющий, такий грубий, файний. І печиво. Це ті продукти, які не спортяться. Бо тобто ми віддаємо в рюкзак, я так зрозуміла, що вони просто цей рюкзак ставлять в підвалі і все. Ми, батьки кожного дня його не несуть в садок. Просто віддали і все. Тож там ніякі там фрукти чи ще що може скоро спортитись, не давати. От я е, печиво приготувала і два круасани. Потім сухі салфетки і вологі. І вода. Все, більше нічого. Теплий одяг, коцик, печиво, вода і серветки. Так, то я, я маю надію, що мені це все влізе в рюкзачок. <laughs> Зараз буду запихати. Що?
Я що буде дома?
Сочок буде вдома. Та. Е, все помістилось. О. Там наприкінці я поставила одяг, сюди плед запхала, серветки, печиво і там вода.
Каласай.
Тепер буду знати, що моя дитина буде в теплі. Сюди можна було серветки поставити, але думаю, вдруг вихователька не, не помітить. Тож ладно, тут буде пусто. Все помістилось. Я перше думала, так, зараз це поставлю сюди, взяти оцей, але він дуже маленький. Він буде з ним ходити в садочок, бо сьогодні він з тим пішов. З тим буде ходити в садочок, а цей буде у нас тривожний. Арсенко, Арсенко хоче вам показати фокус. Давай.
Де?
Ой, клас!
Каже, Арсенко, то не так. Каже, мама, диви, я зараз з'їм пальчик.
Мама, дай я з'їм пальчик.
Треба пальчик ховати. Давай ще раз. Каже, мама, я зараз витягни пальчик, відкрий. Отак, дай я покажу.
Чекай.
Каже, мама, я зараз з'їм пальчик. Береш так. Покажи мамі, що в тебе є всі пальчики. Покажи. Відкрий, каже, мама, я зараз з'їм пальчик.
Мам, дай я з'їм пальчик.
Ну давай.
Бач, нема пальчика.
О-о.
А тепер раз, два, три.
У нас на вулиці такий сильний вітер, я чую, так задуває, ще дощ почав падати. Ми тільки що з Андрієм подивилися серіал, Арсенко вже пішов спати.
І зараз теж помалесеньку будемо лягати. Я йду зараз макіяж знімати, всяке таке. І я ще хотіла нагадати, що посилання на інтернет-магазин з парфумами я залишу внизу під відео. Заходьте, вибирайте і замовляйте. А я вже буду закінчувати своє відео. Всім дякую, що ви були тих два дні з нами. І усім па-па!